Хлопці, дивилися вчора вашу гру. Дуже-дуже сподобалось. Вболівали всі. Якщо я кажу всі, то це воно так і є. Ви молодці. Ми вас підтримуємо всьому-всьому. І не бійтеся, сьогодні є іспанців так, що в них покривала для биків заворачувалися. Слава Україні!
Героям слава!
Успіху і перемог вам надалі!
Нових звершень!
Ми з вами, хлопці. Перемоги!
І запам'ятайте одне: в сьогоднішній грі іспанцям
Ура!
Дорогі наші захисники, велике вам дякую від цієї команди за вашу підтримку. Ми робимо цю перемогу для вас.
Хлопці, дякуємо! Слава ЗСУ! Красавчики!
Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Пацани, ми вболіваємо надалі з вами.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України.
Красавчики! Мужики, ми вашу перемогу дивилися, ми болівали за вас. Дякуємо вам за цю перемогу. Тепер ми будемо битися і надалі за вас ще сильніше.
Насправді у кожного свій фронт, у нас свій фронт, у вас зараз свій фронт. І ми чекаємо з нетерпінням вашої перемоги у чвертьфіналі, так само, як і чекаємо нашої перемоги над російсько-фашистськими загарбниками. Слава Україні!
Героям слава!
Мужики, велике дякую за можливість представляти нашу країну на змаганнях.
Завдяки вашій мужності і хоробрості наша країна продовжує існувати та процвітати.
Своїм прикладом ви надихаєте нас до перемог на спортивному фронті.
Прапор, який ви передали, завжди з нами.
Ваша підтримка та відеозвернення протягом всього турніру мотивувала нас до боротьби в кожному матчі.
Саме ваша підтримка та ваше натхнення не давали нам кожної секунди на полі здаватися. Хлопці, ці бронзові нагороди ми присвячуємо роті розвідки 110-ї окремої механізованої бригади. І обов'язково передамо вам ці нагороди на фронт.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Разом до перемоги!
Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.